Доброго дня, шановні дилери Західної України. Для покращення нашої співпраці з продажу додаткових позицій з двадцять другого червня ми знижуємо ціни на підвіконня, відливи та москітні сітки. Кожне підвіконня ми запаковуємо в товсту плівку для того, щоб не було пошкоджень під час доставки. Ми виробляємо москітні сітки за допомогою шибера, який гарантує точність порізки до нуль цілих одної десятої міліметра. Наші відливи мають підсилену конфігурацію. Кожне замовлення відливів та москітних сіток ми захищаємо, обмотуючи стрейч-плівкою. Це дуже зручно. Замовляючи вікна Steko, ви одразу отримуєте разом з ними всі додаткові комплектуючі. Будь ласка, прораховуйте, замовляйте вікна Steko з усіма комплектуючими та переконайтесь в якості, зручності та вигоді.